Списання заборгованості, в тому числі безнадійної внаслідок воєнних дій та ПДВ-наслідки. Богдан Нагорний, начальник управління по роботі з податковим боргом. Бо питання цікаве, а йому він поспішає на іншу нараду. Богдане, ми вас слухаємо. Аллочка, потім ти вже. Добренько? Дякую.
Добрий день. Нагорний Богдан Володимирович, начальник управління по роботі з податковим боргом ГУ ДПС в місті Києві. Перш за все, хочу підтримати посил Інни Валерівни відносно того, що платники податків давали згоду на спілкування з нами засобами електронного документообігу у зв'язку з тим, що от на практиці у червні місяці, останній тиждень, ми прозванювали тим платникам податків, які мають податковий борг до 3060 гривень. Чому ми їм прозвонювали? Тому що до таких платників не вживаються заходи стягнення податкового боргу. Я обрав 20 тисяч таких платників і хочу сказати, що до 12 тисяч лише ми змогли дозвонитися. Більше ніж до 8 тисяч не змогли дозвонитися. Із цих 12 тисяч більше 4 тисяч сплатили податковий борг. Тому це зараз надзвичайно важливо. Щодо мого питання безпосередньо, безнадійний податковий борг. З чого хотів би розпочати? Податковий борг, в принципі, визначення податкового боргу закріплено у нас 14 статтею Податкового кодексу України. Податковий борг – це грошове зобов'язання, в тому числі штрафна санкція і пеня, яка своєчасно платником податків не сплачена в межах строків, визначених податковим законодавством. Що стосується саме безнадійного податкового боргу. Визначення безнадійного податкового боргу у нас чинним податковим законодавством не передбачене. Натомість у нас є 101 стаття Податкового кодексу України, яка передбачає ті обставини, ті випадки виключні, їх 8 випадків, коли податковий борг вважається безнадійним. Щодо цих 8 виключних обставин. Перша обставина, вона, в принципі, одна із найпоширеніших, це коли платника податків визнано в порядку, встановленим чинним законодавством, банкрутом. В такому випадку у нас є ухвала або постанова, тобто рішення суду, яке набрало законної сили, де остаточно платника податків вже визнано банкрутом. Наступних дві обставини стосуються фізичних осіб. Це друга обставина, це якщо фізичну особу визнано в судовому порядку недієздатною, безвісно відсутньою, оголошено померлою. Третя обставина – це також якщо податковий борг фізичної особи у разі недостатності майна, якщо вона визнана померлою. В такому випадку по фізичним особам, що стосується другого і третього пункту, ми, звичайно, звертаємось, ми отримуємо рішення суду, ми, звичайно, звертаємось до нотаріуса Заявляємо суму податкового боргу, яка наявна, до спадкоємців, і тільки після цього, якщо всі ці заходи не призводять до результату, то визнається борг безнадійним. Наступний пункт – це четвертий податковий борг фізичної особи, яка понад 720 днів перебуває у розшуку. Насправді цей пункт ми направляємо запит до відповідних органів правоохоронних, які підтверджують нам, що платник податків фізична особа знаходиться в розшуку більше 720 днів, і в такому випадку борг, який в нього обліковується, вважається безнадійним. Чесно кажучи, таких випадків небагато. Наступний п'ятий пункт – це податковий борг платника податків без різниці фізичної чи юридичної особи, яка відносно якого минув срок позовної давності. Срок позовної давності у нас визначений 102 статтею Податкового кодексу України і становить 1095 днів. Це, в принципі, найпоширеніший пункт щодо визнання податкового боргу безнадійним. Якщо пройшло більше 3 років, з урахуванням, звичайно, коронавірусних обмежень та воєнних обмежень, які продовжують цей срок, то саме на підставі цього п'ятого пункту та, в принципі, першого пункту, коли визнається банкрутом платник податків, списується безнадійний податковий борг. Шостий пункт – це якщо наступила форс-мажорна обставина, в такому випадку платник податків повинен надати відповідно сертифікат торгово-промислової палати і підтвердити, що саме конкретна сума податкового боргу саме в конкретний проміжок часу не могла бути ним сплачена у зв'язку з настанням обставин непереборної сили. В такому випадку ми списуємо безнадійний податковий борг. Що стосується сьомого і восьмого пункту, сьомий пункт – це якщо платника податків припинено за рішенням суду, і всі зрозуміли, що 101 статтею Податкового кодексу України передбачено 8 виключних випадків щодо списання безнадійного податкового боргу, точніше визнання його безнадійного податкового боргу. Для простого розуміння, безнадійним визначення цього безнадійного податкового боргу немає, але безнадійний борг – це той борг, до якого заходи стягнення не призвели ні до якого результату, і наступив один із 8 випадків, передбачених 101 статтею Податкового кодексу України. Щодо найбільш поширених, із цих восьми підстав, три найбільш поширених на практиці, це я вам скажу. Перше – це визнання платника банкрутом. Друге – це якщо закінчилось п'ятий пункт більше 1095 днів. І третє, останнім часом, на жаль, це щодо померлих фізичних осіб. Щодо порядку списання, дивіться, у нас є юстований наказ Міністерства фінансів від 28.07.2022 року номер 220. Він, чесно кажучи, дублює норми Податкового кодексу 101 статті, лише конкретизує, що порядок списання передбачений таким чином, що в податковому органі, в контролюючому органі створюється комісія, яка приймає рішення протягом 20 календарних днів після завершення кварталу. Тобто, відповідно, ми списуємо безнадійний податковий борг до 20 січня, до 20 квітня, до 20 липня, до 20 жовтня. Все. Щодо практики, можу сказати, що ну, для розуміння, да, остання інформація у нас податковий борг по місту Києву обліковується в загальному десь трішки більше 33 мільярдів гривень, і за 2024 рік ми списали в загальному більше 4 мільярдів гривень, в основному це по банкрутам. В цьому році вже списали близько 1 мільярду гривень. Більше половини від цієї суми це стосується, звичайно, ПДВ. Що стосується того, яким чином ми це списуємо, у нас функціонує комісія, яка збирається протягом 20 днів календарних після звітного кварталу. Ми збираємо інформацію, які в нас є або ухвали, або листи, або запити, або листи заяви від платників податків про списання. І також аналізуємо той податковий борг, відповідно по якому пройшло 1095 днів, та заходи стягнення не призвели до результату. Все це виносимо на комісію, протокольно голосуємо за, проти, дивимося, які первинні є документи на підтвердження того чи інакшого пункту, і приймаємо колегіальне рішення про списання безнадійного податкового боргу. Що стосується в загальному, так як тематика основна у вас тут, я так зрозумів, ПДВ, то ми стягуємо всіма заходами, передбаченими 9 главою Податкового кодексу України. В цьому році ми, наприклад, стягнули всіма передбаченими заходами близько, точніше більше вже 350 мільйонів гривень, із них 170 мільйонів гривень це було саме ПДВ. В принципі, коротко по моїй темі все. Якщо є якісь питання, готовий відповісти.
Так, а ну розкажіть, Богдане, два слова, правильно я зрозуміла? Списання, всі заходи ви провели, списання не этот, і ви комісії тоді списуєте.
Так, ми збираємо комісію, у нас є комісія, закріплена наказом 553. Ми туди виносимо тих платників, які підпадають під розуміння, що в них є безнадійний податковий борг. І по ним розглядаємо документи, чи дійсно ми заходи вжили, вони не призвели до результату, чи дійсно є заява, наприклад, про списання податкового боргу, чи дійсно є
Ага. Оце я, вибачте, я вас зупиню. Тобто, якщо платник дійсно не має можливості і щось зараз і прильоти, і ті все, погасити борг, він повинен до податкової звернутися з заявою. Правильно я вас зрозуміла?
Так, і дати підтверджуючі документи.
І дати підтверджуючі документи про неможливість сплати. Правильно?
Дивіться, про неможливість сплати, це
Які ви маєте на увазі підтверджуючі документи?
так, він повинен подати заяву в довільній формі про списання безнадійного податкового боргу і дати підтверджуючі документи.
Далі, далі. Я ж кажу, що які документи ви кажете, я маю на увазі, він же повинен подати документи про неможливість списання, ну, списання, тобто погашення боргу, правильно?
Так, дивіться, тут просто треба чітко розрізняти. У нас є 225 ще наказ, це про неможливість виконання податкових обов'язків. І також це окремо, це не безнадійний податковий борг.
Це окремо, я знаю.
Так.
Так.
А у нас ще списання безнадійного податкового боргу, тут є шостий пункт, це по настання форс-мажорних обставин. Він повинен дати сертифікат ТПП і підтверджуючи, і плюс до цього підтверджуючі документи, які говорять, що саме от він протягом такого періоду часу не може сплатити податковий борг, тому що в нього є сертифікат і ще первинні документи.
Вот, я ж і кажу. Да. Зрозуміло. Я це й мала на увазі.
Так.
Тобто сертифікат торгово-промислової палати, там пожарні заяви і все інше. Бо такі, на жаль, на превеликий жаль, тяжкий і этот.
Так.
Так, дякуємо вам, Богдане.